Вітаю вас! Сьогодні Кременчуцька газета проводить розіграш п'яти запрошень на дві особи на виставку, яка називається «ІНСТИНКТ ХИЖАКА», і проходить вона в ТРЦ «Простор» по проспекту Лесі Українки, 96. Наші журналісти вже її відвідували і кажуть, що там можна побачити ексклюзивну колекцію екзотичних пауків, скорпіонів, комах, змій, ящерок, а також можна навіть з ними сфотографуватися. У нашому розіграші сьогодні приймають участь лише ті містяни, які надали правильні відповіді на умови конкурсу. Їх прізвища вже у нас надруковані на папірцях. Зараз ми завантажуємо їх у наш барабан. І 5 переможців, барабан пустий, бачимо, і 5 переможців отримують відповідні запрошення і зможуть відвідати цю виставку. Так, не дивлюся. Перший переможець – це Оксана Довженко. Другий переможець – це Богдан Павлиш. Вибачаюсь, барабани вже випадають інші папірці. Мабуть, всі дуже хочуть відвідати цю виставку. Наступний переможець – це Красовська Ольга. Четвертий переможець – це Володимир Савченко. Ну і п'ятий, останній переможець – це Ірина Волік. З цими людьми зв'яжуться представники нашої редакції. Я хочу лише нагадати, що виставка, яка має назву «ІНСТИНКТ ХИЖАКА», триває до 11 травня, проспект Лесі Українки, 96. Квитки для дорослих коштують 100 гривень, дитячі 80 гривень. Приймайте участь у наших подальших розіграшах.